П'ять місяців він служив у зоні АТО. За цей час був вдома усього кілька днів. Тричі ризикував життям, але лихо його оминало. Не пощастило минулого тижня. Лікаря Артема Провалова під час виконання військового завдання у Вуглегірську контузило. Зараз він отримує медичну допомогу там, де кілька останніх років працював судинним хірургом в обласній клінічній лікарні імені Мечникова. Серію сюжетів про долі військових та лікарів, які змінила війна, продовжує Юлія Крива.
Вікторія тримає у руках залізний осколок, що ледь не забрав життя її чоловіка. Його витягли з рукоятки автомата. Інші наробили дірок у рюкзаку, де Артем переносив зброю, тому і не завдали шкоди. Утім, контузії лікар не уник. Ось на цьому фото він вже із травмою та посміхається попри усе. За п'ять місяців служби Артем навчився бути не тільки лікарем, а й солдатом. А отже, багато терпіти та багато ризикувати.
В Углегорске, в Шахтерске приходилось работать. Ну, это основные места, где были наибольшее количество раненых, контуженных и все. Это Шахтерск и Углегорск.
За дев'ять років лікарського стажу, каже Артем, допомагав багатьом пацієнтам. Утім, і гадки не мав, що опиниться серед них у своєму ж медичному закладі. Хворих лікував завжди у тандемі з колегами. На фронті, каже чоловік, довелося усе робити самотужки. Інколи у бойових умовах витягати осколки, робити перев'язки, не розраховуючи на швидку евакуацію поранених.
Даже банально язвенное кровотечение то эвакуировали, по-моему, через, через неделю.
Та найтяжче, каже Артем, втрачати бойових друзів. Останній місяць став особливо важким. Тільки під час військової операції в Вуглегірську, де він отримав контузію, вбило вісьмох та тяжко поранило одинадцятьох солдатів його батальйону. Інформацію із зони АТО щодня з хвилюванням чекала дружина Артема Вікторія та шестирічна донечка Маргарита. Зараз вони роблять усе можливе, аби підтримати чоловіка і батька. Дівчинка захоплюється татусем та хоче бути, як він, медиком.
Ему, если обстрел и раненый, ему надо вылазить с окопа под градами, оказывать помощь.
У зоні АТО, розповідають керівники медзакладу, зараз добровольцями служать четверо фахівців лікарні імені Мечникова. Усі вони різних профілів, є хірурги, анестезіологи. Інформацію від них отримують нерегулярно, але знають, з ними усе гаразд.
Контакт з ними спорадичний, скажу так, не постійний, є проблеми, не завжди можна виходити на зв'язок, не завжди можна, дозволяється користуватися мобільним зв'язком і не завжди можна його зарядити десь телефон.
Новини із зони АТО родина Провалових чекає із завмиранням серця. Вони вірять, військові дії закінчаться незабаром. Особливо цього чекає маленька Маргарита, бо дуже хоче прогулятися із татком не по лікарняних коридорах, а по лісу, так, як він любить. Юлія Крива, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.